Що би ви порекомендували читати і своїм дітям, і загалом от молодому поколінню, щоб розвиватися, і, можливо, чим зараз ви захоплюєтеся в літературі?
Ну, по-перше, я порадила би молодому поколінню таки читати. В першу чергу просто читати, шукати те, що лягає до душі. З приводу того, що читати, я люблю художню літературу, інколи навіть це фентезі, інколи це психологічні речі. Ну, ось, зокрема, нещодавно з родиною, ну, старшими синами, які вже є, ну, майже дорослими хлопцями, ми обговорювали книгу Гладуела Малькольма «Генії і аутсайдери». Там є дуже багато цікавих думок з приводу формування особистості, з приводу того, що робить людину успішною. Зокрема, ось та теза, та думка автора, що для того, щоб людина стала професіоналом у своїй справі, вона повинна займатися цією справою не менше десяти тисяч годин.
Малкольм Гладуел – канадський журналіст, якого у дві тисячі п'ятому році Time визнало одним із ста найбільш впливових людей. Його книга «Генії і аутсайдери» про особливих людей, чия поведінка і досягнення виходять за рамки звичного. Автор стверджує, що наші уявлення про природу успіху помилкові. Особиста обдарованість дуже часто зовсім не є вирішальним чинником для досягнення успіху. Моцарт, Бітлз, Білл Гейтс зайняли свої місця на п'єдесталі пошани зовсім не тому, що були геніями. Вони відшліфували свої таланти не менше, як протягом десяти тисяч годин. І їм пощастило народитися в потрібному місці і в потрібний час.